Привіт, друзі! Мене звати Андрій. Я працюю аналітиком в компанії SOFTICO. Маю досвід роботи фінансового аналітика у виробничих компаніях, які мають власну роздрібну мережу продаж. Сьогодні хочу розповісти вам про зручність та практичність використання дашбордів, побудованих в Tableau для керівництва компаній, а також для менеджерів, які відповідальні за різні напрямки діяльності в компанії. Останніх 10 років я працював у сфері фінансового аналізу, протягом яких неодноразово шукав можливості автоматизувати та створити саме таку звітність, використання якої призводить до оперативного реагування на зміну трендів, зміну показників, метрик в діяльності компанії. Особливо це стосується напрямків реалізації продукції та маркетингу. Для побудови таких звітів активно співпрацював з програмістами облікової системи, налаштовуючи систему управлінського обліку, налаштовував звіти в Excel. Думаю, це вам теж знайомо. Так як ресурс IT часто є обмеженим, а самі звіти потрібно постійно модифіковувати з плином часу, не завжди вдавалося швидко і оперативно реагувати на зміни. Вирішення цих кейсів я знайшов у створенні інтерактивних та гнучких дашбордів в екосистемі Tableau. Хочу підкреслити, що такі дашборди дозволяють цікаво візуалізувати складні дані у зрозумілій формі, що допомагає менеджерам швидко отримати уявлення про ситуацію в компанії або в певному підрозділі. Менеджери можуть відстежувати ключові показники ефективності в реальному часі, а за допомогою графіків, діаграм чи інших візуальних елементів. Таким чином можна швидко виявити можливі проблеми і приймати необхідні коригуючі заходи. Дашборди Tableau можуть служити ефективним інструментом для підготовки звітів і презентацій, що спрощує спілкування з іншими членами команди. Загальний доступ до дашбордів дозволяє різним відділам і командам працювати з однаковою інформацією, що сприяє збільшенню ефективності та спільній роботі. А це саме те, що я шукав при автоматизації управлінської звітності. Для підтвердження цих тезисів розглянемо декілька варіантів дашбордів. Першим розглянемо дашборд, він у вас на екранах, який в загальному дає розуміння про виконання планових показників продаж та маржинальності. Цей дашборд має бути цікавим для менеджменту компанії, а саме наглядністю та тим, що в ньому відображені показники виконання планів у багатьох розрізах. На дашборді чітко простежується система червоних ліній, тобто одразу стає зрозуміло, де є проблемні місця, оскільки це відображає кольорова гама, та одразу простежується фокус майбутньої роботи. Так, одразу бачимо, що по об'єму продаж Спостерігається невиконання загального плану виручки від реалізацій. Причому можна зазначити, що це недовиконання є незначним. Так? А от маржинальність у відсотковому вираженні та у вираженні грошах суттєво краще планових показників. А також усі описані нами показники продаж та маржинальності є вищими за аналогічний період попереднього року. По усіх топ-категоріях спостерігається невиконання планових показників. Причому, якщо деталізуватися на рівень продуктів, ми бачимо, що серед топ-продуктів суттєво не виправдали сподівання продажі крісел та паперу, в іншій мірі інші продукти. Саме на них потрібно фокусуватися в наступні періоди для покращення виконання планових показників. З топ-8 покупців по трьох покупцях компанія не допродала продукцію згідно своїх намірених цілей та планових показників. Варто зазначити, що ми також можемо простежувати загальну динаміку продаж в розрізі місяців, років та днів, а також у співвідношенні з плановими показниками. Деталізацію ми можемо керувати за допомогою кнопок. Цей дашборд є важливим з точки зору виконання загальних цілей компанії, оскільки від виконання планів залежить не лише операційний, але й інвестиційний бюджет компанії. Тобто компанія спроможна виконати свої заплановані неопераційні проекти. Це дуже важливо в плані розвитку компанії, оскільки якісно та вчасно реалізуючи свої проекти інвестиційні, компанія швидкими темпами може виконувати свої стратегічні цілі. Але вони залежать також від виконання планових показників саме в оперативній діяльності. На наступній вкладці дашборду ми можемо простежити основні показники, які цікавлять менеджмент компанії. Це кількість нових клієнтів, кількість активних клієнтів та середню суму продаж на одного клієнта. Так, за результатами останнього року з'явилося 11 нових клієнтів, що на 2 більше, ніж у попередньому році. Однак на 7 активних клієнтів стало менше, що говорить про певний відтік клієнтів. Причому ми бачимо, що відтік клієнтів в основному спостерігається саме в грудні 2020 року.
Також одразу можна простежити по клієнтах виконання плану продаж та показників маржинальності. Можна сказати, що компанія, незважаючи на незначне недовиконання плану продаж, суттєво приросла по маржинальному прибутку, як ми це бачили в попередній вкладці дашборда. Однак, якщо простежити навіть і в розрізі компанії, ми бачимо, що навіть не виконуючи план продаж, маржинальність є значно вищою та кращою, аніж це було заплановано в бюджеті та порівняно з аналогічними показниками в попередньому році. Тобто збільшення маржинальності не спричинює значне зниження продаж. Таким чином можна говорити про високий рівень ефективності продаж та про стратегію фокусування уваги на маржинальність порівняно з попередніми роками. Також аналіз дає можливість простежити загальний тренд маржинальності. І ми бачимо, що за останній період часу маржинальність знижується, що варто звернути увагу при плануванні наступних періодів. Аналогічно можна аналізувати виконання планів продаж по окремих категоріях у порівнянні до попереднього року. Стає зрозуміло, що ціна продукції зросла несуттєво. Це значить про зниження собівартості продукції, так як виручка у нас майже в межах планових показників. Тобто вхідна ціна продукції виявилася нижчою, ніж це очікувалося в бюджеті. Це призвело до підвищення маржинальності продукції. Також ми бачимо тренд та динаміку маржинальності в розрізі окремих клієнтів. Також ми можемо відображати різний рівень. Тобто ми зараз на рівні загалом продукту, наприклад, телефонів. І ми бачимо, що маржинальність просідає саме останній квартал даного року. І це, в принципі, є такою загальною тенденцією, що потрібно врахувати при плануванні наступних періодів та аналізувати стан справ маржинальності. Як бачимо, за допомогою кількості діаграм та кольоровій гамі ми одразу зрозуміли загальний стан справ компанії у продажах, виходячи з її цілей, тобто планових показників. Нам не потрібно було готувати звіти, формувати окремі розрізи даних. Все наглядно видно в одному дашборді та форматі. Використання дашбордів дозволяє швидко оцінити стан справ, проаналізувати червоні лінії та фокусувати свою роботу на проблемних напрямках продаж у відповідності до виконання
бюджетів. Розглянутий нами дашборд в основному направлений на детальне відображення даних за період часу – рік, квартал чи місяць. Це чудово для підбиття підсумків або для проведення фінансового дня по результатах періоду, для аналізу ситуації та підготовки стратегії на наступний період. Однак дуже часто виникає потреба та прохання від менеджерів про те, що в операційній роботі для ефективного аналізу та діяльності необхідний поточний або щоденний звіт про виконання планових показників, щоб в середині періоду менеджери зрозуміли стан справ та могли оперативно реагувати на існуючі показники виконання планів. Ну, оскільки часто у них передбачений KPI саме по виконанню плану за весь період. Він не мусить бути супердетальний, однак актуальний. Постфактумний звіт за місяць може впливати не на поточні, а на майбутні активності. Також часто буває, що планові показники містяться в одному файлі, а фактичні показники в системі або в іншому файлі. Потрібно стрибати по звітах. Рішенням є побудова дашборду, в якому кожного дня оновлюватиметься інформація та відображатимуться необхідні дані. На прикладу такого дашборду, який зараз відображається у вас на екранах, ми можемо простежити інформацію про стан справ у продажах, тобто дані фактичних продаж за період часу з початку року до поточного дня, дані по продажах за аналогічний період попереднього року та план продажів на рік, тобто наша ціль. Зазначу, що при формуванні дашборду можна аналізувати дані за період місяця. При цьому варто розділяти планові помісячні показники на поденні планові показники. Як бачимо з даних дашборду, показники продаж по телефонах займають лише 33% від цільового показника, на відміну від інших продуктів, які займають 44% від своїх цільових показників. Тобто на продажі цього продукту варто звернути особливу увагу. Про це свідчить також колір круга, що відноситься до даного продукту. Окрім того, спостерігається низький рівень продаж по продукту машини, припаси, столи, оскільки продажі по них є суттєво нижчими від аналогічних показників продаж за попередні роки. Таким чином, менеджер, відповідальний за дані напрямки, одразу може акумулювати сили на виправлення ситуації по продажах в середині даного звітного періоду. Варто зазначити, що в Tableau в серверній чи онлайн-версії також є можливості відображення певних метрик, негативні значення показників по яких можуть відображатися одразу на електронній пошті відповідального менеджера. Таким чином, менеджер може бути ознайомлений з негативними показниками, які є за межами червоних ліній, навіть не переглядаючи дашборд.
Такі дашборди можна модифіковувати в розрізі тієї інформації, які необхідні бізнесу, тобто додавати накопичений відсоток виконання планових показників, а також динаміку такого показника за період часу, для того, щоб відстежувати позитивну чи негативну тенденцію. В силу гострої конкуренції в бізнесі особливо важливим набуває розуміння стану справ у маркетингу. Маркетингові дашборди стають невід'ємною частиною стратегії маркетингу, надаючи маркетологам засоби для ефективного відстеження, аналізу та оптимізації їхніх дій. Вони допомагають приймати обґрунтовані рішення та адаптувати стратегії в реальному часі, що особливо важливо в умовах швидко змінюючого ринкового середовища. Для огляду оберемо дашборд як настільну книгу, де відображається велика кількість показників та трендів в динаміці. В якості основних показників вказується показник виручки і з порівнянням до аналогічного показника у попередньому періоді. Як бачимо, червоне значення показує, що значення даного року є нижчим майже на 8% до такого ж значення за попередній період. Показник середньої кількості або суми виручки на одного покупця, так, із співвідношенням до аналогічного показника попереднього періоду. Як бачимо, значення даного періоду теж нижче за попередній період. Кількість транзакцій з співвідношенням до аналогічного показника попереднього періоду. Середня кількість транзакцій на одного покупця співвідношенням до аналогічного показника попереднього року, де теж ми бачимо негативну тенденцію. Коефіцієнт конверсії співвідношенням до аналогічного показника попереднього року та відсоток використання ваучерів чи то промокодів співвідношенням до аналогічного показника попереднього року. Як бачимо, таких показників є досить багато, що означає максимальне охоплення метрик чи KPI для оцінки ефективності діяльності маркетингового відділу, а також порівняння з такими ж показниками за попередній період. Кольорова гама одразу орієнтує нас на наявність позитивних чи негативних трендів. Окрім цього, на дашборді представлені різноманітні діаграми, які деталізують показники ефективності. Для прикладу, ми бачимо діаграму, в якій відображено, на скільки відсотків виручка за квартал більша або менша від виручки за попередній квартал. Дані на діаграмі показують, що найбільше зростання відбулося в четвертому кварталі і його значення на 50% більше, аніж в третьому кварталі. У діаграмі, які порівнюють значення виручки по місяцях, можна простежити саме динаміку продаж не за квартал, а за останній місяць, порівняно з попереднім місяцем по окремих локаціях. Така ж інформація по продажах, але вже в розрізі категорій, відображена в цій таблиці.
У таблиці Daily Transactions Trend можна простежити динаміку кількість транзакцій по днях. Також можна побачити поведінку користувачів по їх діях, наприклад, на сайті, так, або пов'язані з замовленням продуктів. Як бачимо, за останній період, а це 8 днів, лише близько 5% переглядів завершується статусом Complete, тобто завершеним результатом купівлею. У даних діаграмах дуже зручно користуватися фільтром, оскільки ми можемо при потребі проаналізувати лише, наприклад, 5 днів останніх, так? Або повернутися до 8 днів аналізу, якщо нам це буде потрібно та зручно. Також ми можемо проаналізувати Customer Retention, тобто показано, на який місяць та яка кількість користувачів повертаються після першої покупки. Таким чином, відображені дані даного дашборду дають нам відповіді на запитання основних показників ефективності у сфері маркетингу, а також те, що дані зібрані саме в одному. В наступній вкладці дашборду теж відображено ряд показників, які показують динаміку джерел походження трафіку, середовища трафіку та інші показники. Дані з транзакціями показують кількість завершених та відхилених транзакцій за необхідний нам період часу та аналогічний попередній період. Вкладка дашборду Executive Dashboard відображає загальний тренд та динаміку основних показників за рік, а саме виручку, кількість транзакцій, кількість нових зареєстрованих користувачів, загальну кількість користувачів, а також порівняння відсоткових змін виручки по кварталах. Так, ми зазначали, що в 2022 році на 50% в четвертому кварталі спостерігається приріст виручки. Однак в попередньому році це значення становило 150%, що втричі більше перевищило наш поточний показник. Також кольорова гама показує негативну тенденцію або позитивну. Так, якщо ми переглянемо на кількість нових зареєстрованих користувачів, то побачимо, що особливо починаючи з другого півріччя, така кількість суттєво зменшується. Згідно оглядів даних дашбордів, можна зробити висновок, що саме побудова дашбордів суттєво економить час на підготовку таких звітів фахівцями при настанні нового звітного періоду чи на щоденній основі, оскільки при появі нових даних дашборди автоматично чи з певним регламентом оновлюються. Дашборди акумулюють необхідні показники для бізнесу в одному місці та будуються таким чином, що одразу підкреслювати як певні негативні тренди, прогалини, так і позитивну динаміку чи показники. Та дашборди дозволяють не витрачати багато часу на пошук інсайтів. Також вони надають відповіді на ключові запитання бізнесу, полегшують роботу з даними при фільтрації, відображають дані у потрібному ключі. А оперативність інформації дуже важлива для якомога швидшої реакції на зміни показників бізнесу. Побудова дашбордів є потрібна також і для інших підрозділів компанії, чи це логістика, чи це постачання, чи це виробництво. Тому у разі виникнення запитань з приводу підготовки дашбордів та таким чином удосконаленням своєї управлінської звітності в компанії, звертайтеся до офіційного прем'єр-партнера Tableau в Україні компанії SOFTICO. Зв'язатися з нами ви зможете на нашому офіційному сайті SOFTICO, замовивши консультацію або розпочавши розмову в чаті, або зателефонувавши за номером телефону, вказаним на екрані. Чистих та зрозумілих вам даних. На все добре!